Так, друзі, ну що, розпаковка нової штуки для контенту.
Стабілізатор Osmo Mobile 6 DJI, фірма DJI, точно така ж, як у нас мікрофончики. Дуже провідна фірма в технологіях для контенту, та як мікрофони, так і всілякі штучки додаткові, прям класні-класні.
Для контенту.
Ось.
Так, і так як ми завжди розмовляємо в створенні контенту, технічний директор фотошколи сказав, що треба така штука. Ну, а хто ми такі, щоб <laughs> сперечати з технічним директором? Так що розпаковочка такої штучки. Поки ти розкриваєш, розкажи, будь ласка, для чого взагалі це треба?
Це треба для стабілізації зображення на відео, коли знімаєте на вулиці, та неважливо де, тобто у вас ви кріпите телефон і знімаєте це на відео, щоб не було, знаєте, тряски, коли все одно, навіть як ви би там стабільні не були, там красиво ходили, м'ягенько, класненько, все одно у вас буде тряска.
Щоб не було такої тряски.
Все одно, нікуди від цього не подінешся. А оця штучечка якраз це все нівелірує, тобто вона все це допомагає уникнути.
Допомагає уникнути. Так, відкриваємо! А як її відкривати? Ми брали в оренду перед тим і пробували, тому тут я додам відео уже з використанням цього DJI. Тобто це, я так розумію, воно має заряджатись, воно має приєднуватись до телефону. Це не просто як штатив, а воно саме от як електронно під'єднується до камери.
Що ми маємо? Ми маємо тут інструмент, інструкцію. Не цікаво. Сама головна штучка, вот вона.
Все красиво, все так запаковано.
Все красиво, да, тут прямо інструкція, всі діла.
Це такий магнітик.
Це магнитик, це тримач для телефону і з'єднання з стабілізатором. Тум-тум-тум-тум-тум.
Клас! Ну, мені дуже подобається ця фірма, воно прям зроблено добротно.
Вона прям оп.
От прям береш, не як якась китайська фігня, таке вся хліпке.
Да, прям. Да.
<laughs>
Оп.
Клас! І потім сюди.
Да.
Отак. О, ой!
Да, воно на магніті кріпиться.
<laughs> І тепер туди телефон.
Зараз, тому що не йде.
Ой, клас! І можна поставити слідкування там за обличчям.
Так.
Коротше, функцій дуже багато. Кому ти порекомендуєш таку штуку тримати?
Та, в принципі, і фотографом також, тобто, щоб знімати свої блоги, бекстейджі, це прям класно, і можна, деякі фотографи знімають в подарунок відео для клієнтів, тобто це теж штука така, може вам допомогти створити гарний контент.
Бекстейдж.
Можна отак робити.
Тобто вона керується тут з кнопочки.
Да.
І
З кнопочки ми керуємо, з кнопочки ми можемо записувати, повертати телефон, і купу тут режимів є, налаштовується. Він прям.
клас! Так що наступні відео будуть уже у нас з стабілізатора DJI.
Так. Да.
Це не реклама, але шкода, якщо що, фірми <laughs> могли б про це задуматися.
Точно. Все, папа, а ми пішли знімати.
Па-па! <laughs>